Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами познайомимось з новим звуком, а з яким ми дізнаємось після подорожі. Подорож до Африки. Ой, діти, подивіться, хто це? Вірно, це тигр. От послухайте про нього казку. Колись у далекій Африці народилась маленька тигриня. Пройшов час, тигриня перетворилась у грізного великого тигра. Тигр гордо ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. А коли хтось із звірів близько до нього наближався, він сердито відповідав «Рррррр». Який був тигр? Який голос подавав тигр, коли до нього хтось наближався? Вірно, він казав «Рррррр». У пісенці тигра живе звук «Р». Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук «Р»? Правильно, у синьому. А чому? Так, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте ще раз разом повторимо звук, з яким ми сьогодні з вами познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Р, Р, Р. Молодці! А зараз разом з тигреням давайте назвемо слова, в яких заховався звук Р. Равлик, равлик, зірка, зірка, дерево, дерево, комар, комар, риба, риба. Молодці, діти, ви впорались з завданням, а нам час повертатися. Отже, діти, скажіть, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, зі звуком Р. Молодці! А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!